Докладніше про це поговоримо з Віталієм Безгіним, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас, пане Віталію.
Та, доброго дня.
Добрий день.
От знаємо, що напередодні бюджетний комітет підтримав цю пропозицію, то тепер розгляд за сесійною залою. І наскільки вірогідно, що і там все ж таки депутати проголосують за такий перерозподіл військового ПДФО?
Ну, це складна тема. Я думаю, що в залі насправді ще буде велика дискусія з цього приводу.
Угу.
Зала, ми в правках перебуваємо дуже глибоко в цьому питанні, тому важко спрогнозувати. Я думаю, що та редакція, яку запропонував бюджетний комітет до другого читання, вона набагато краща за базову редакцію, яку подавало Міністерство фінансів. Тобто знайдені в більшості питань компроміси між, власне, потребами нашого війська і представниками місцевого самоврядування, особливо якщо мова йде про деокуповані території, що втратили свій економічний потенціал. Тому сподіваюся, що найближчим часом наступного тижня ми повернемось в розгляд цього питання, оскільки там теж подано дуже багато правок, є певною мірою правочний спам, і конструктивна дискусія дозволить збалансовану редакцію проголосувати. Тому тоді дійсно додаткові джерела фінансування отримують представники сфери безпеки і оборони, перш за все на дрони, артилерію та окремо на бригади, але і органи місцевого самоврядування завдяки компромісній редакції отримують чимало додаткових джерел фінансування, щоб не суттєво просісти в порівнянні з показниками до повномасштабного вторгнення.
Оцим компромісом стали 10%, які фактично залишаться в територіальних громадах, де є військові частини?
Ні. Оці 10% вони ніяк не стосуються територіальних громад, оскільки там мова йде безпосередньо про нарахування напряму на бригади.
Угу.
Компромісом стала додаткова дотація конкретно на деокуповані території, вона перевищує 33 мільярди і закладена в бюджет наступного року. Компромісом так само стало невилучення реверсної дотації, тобто це коли в більш заможних громад не будуть забиратися кошти наступного року, це вкрай важливий баланс, тобто це порядку 14 мільярдів. Крім того, передбачено ще один додаток, який дозволить вирівняти громади по показниках 2021 року, тобто, в принципі, в реальних грошах місцеві бюджети недоотримають там 14 мільярдів гривень загалом, що, в принципі, якщо беручи до уваги, що у нас місцеві бюджети в профіциті, на відміну від вкрай проблемного державного бюджету, який дуже суттєво залежить від донатів і кредитів наших західних партнерів, то, в принципі, ситуація є прийнятною як для наступного року, який триває в межах повномасштабного вторгнення.
А про що тоді можна дискутувати, якщо, ну, на перший погляд, це рішення, яке має бути прийняте ось-ось, якомога скоріше, аби можна було закупити дрони і...
Дивіться, ну, в нас минулого тижня ухвалювався законопроект, в якому 303 мільярди гривень додатково виділялися на зарплати військовослужбовцям, по суті. І там от дискутувати взагалі не було чого, тому що був міністр оборони новий, був міністр фінансів, всі розуміли, що нам з жовтня треба чимось платити. Тим не менш, більше тисячі правок були подані до цього законопроекту. До великого сорому в залі деякі окремі народні депутати перетворили цей розгляд на шоу, і голова бюджетного комітету було змушено, здається, 9 годин стояти на трибуні. Хоча потім, в підсумку після цього шоу, саме так я це називаю, конституційною більшістю закон було ухвалено. На превеликий жаль, може і тут статися подібна річ, яка, звісно, ну, скажімо так, не сприяє нормальному сприйняттю парламенту в очах суспільства, хоча мова лише про декілька депутатів, які граються в так званий правочний спам.
Не хотів би, але не буду запитувати, хто ці люди, лише попрошу вас залишатися з нами на зв'язку. Хочемо ще одну тему з вами обговорити. Доступ до європейських програм співробітництва отримують усі українські регіони. Йдеться про програму Interreg Europe. Раніше користуватися нею могли лише області, що межують з країнами Євросоюзу, але з наступного року така можливість буде й у східних та південних регіонів. Пане Віталію, ми, здається, про цю програму з вами говорили десь близько тижня тому. Наскільки це вже реально? Чи що нам треба ще для цього зробити? Чи треба якісь вносити правки в чинне законодавство, зміни до чинного законодавства? Наскільки ми близько до цього вже?
Що стосується доступу до цієї програми Interreg Europe, він точно буде в нас від початку 2024 року. Раніше ніколи ця програма не поширювалась не на членів Європейського Союзу. З 1 січня доступ до неї буде відкритий для України і Молдови. Так, Україні треба для цього адаптувати своє законодавство про транскордонне міжрегіональне співробітництво, тобто про те, як взаємодіють наші території з їх європейськими партнерами. Зокрема, ми і на цьому тижні проводили відповідні консультації з партнерами в Брюсселі, в Єврокомісії. Будемо засилати ще їм вже підготовлений законопроект між читаннями, щоб він однозначно відповідав саме європейським формулюванням. І сподіваюся, що до кінця року ми це забезпечення здійснимо. Що стосується інших процесів, ну, дивіться, ми отримуємо можливість, але це не означає, що ми одразу отримаємо додаткові кошти. Тому що, відверто треба казати, в нас немає досвіду, особливо в наших місцевих регіональних влад, співпраці з європейськими фондами. І тут дуже багато спочатку треба буде отримувати досвіду. Але для нас це певною мірою підготовка, щоб потім не повторити тих помилок, що, до прикладу, мала Болгарія, яка вступила в ЄС, а потім не могла нормально оперувати європейськими фондами, фактично марно тратила час.
Ще коротеньке уточнення. Я так розумію, що ви перебуваєте в Брюсселі, активно педалюєте цю тему. На які потреби Україна може просити фінансову допомогу у цій програмі?
Ця програма, вона стосується багатьох сфер, від там тієї ж зеленої енергетики, яка зараз для нас в силу руйнування інфраструктури не дуже актуальна, до реалізації спільних економічних проєктів чи навіть культурних проєктів. Тобто це фактично можливість розбудувати побратимство, скажімо, якогось Сумської області з якимось з регіонів з воєводств Польщі і реалізувати, наприклад, спільний економічний проєкт, економічну ініціативу. Питання тільки там в нашій готовності, спроможності, ну з цим треба буде підтягатися. Я не певен зараз об'єктивно, що ми готові до цього.
Зрозуміло. Тобто йдеться не лише про гроші, а й про тісну взаємодію, співпрацю і взаємопідтримку.
Перш за все, насправді наші європейські колеги говорять, що зараз на перший рік, наприклад, під час там вже початку перемовин щодо членства, ключовий актив для нас – це вибудувати взаємодію з партнерами, тому що тут теж дуже скептично ставляться до спроможності нашої ефективно використовувати ці фонди протягом там найближчого часу. Але, знову ж таки, це питання досвіду, тому що навіть ці фонди і ця програма Interreg Europe в порівнянні з тим, що мають члени ЄС в межах так званої політики згуртованості, це насправді крапля в морі з точки зору грошей. Але, звісно, що в контексті нашого бюджету це крапля в морі, не крапля, а ціла ванна.
Зрозуміло. Пане Віталію, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, за ваші роз'яснення.
Дякую.
Нагадаю, що це був Віталій Безгін, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Із Брюсселю, до речі.